Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Скажу вам сразу, но зараз я буду грати у Укради Brainrot. Це популярна гра, де ютубери часто от на майданчик ні, в Steal a Brainrot дуже много грає, що він про Амонгаси забув там. Я просто ще що розказую щось, поки загрузка. У мене загрузка того, тому що, ну, то, що у нас зараз світла нема. І я з мобільного, який еле работає, знімаю. Но я вам скажу, що пробач щось. Но тогда у мене буде отмітка 100 відео, то я вам скажу свій секрет. Ну, а чогось в мене не загружається. Steal a Brainrot. Видимо, там зараз хаос якийсь. Чи щось таке. Може, мене там на івент якийсь там не пускають. Може, там зараз якийсь крутий івент, то котрий мене не пускають. А. Ай, музикальна пауза. Поки загружається, буде у нас небольша музикальна пауза. 3, 2, 1. Зараз.
Здоров'я улюбленця щодня.
Зараз.
Керастаз. Глос Абсолю. Невагома олійка для блиску волосся. До двох разів більше блиску.
Пробачте, це просто реклама.
Керастаз.
Eso no se hace, Sarabia.
Музикальна пауза.
Eso no se hace, Sarabia. No se, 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 no se hace, Sarabia.
Eso no se hace, Sarabia.
Ну і, видать, за це все время нічого нема. Понятно. Ну,
Eso no se hace, Sarabia. Eso no se hace, Sarabia.
Заново. Зараз попробую щось друге включити поки. Ось, наприклад, зв'язаний з режим. Ви вже точно знаєте це.
Cavallo virtuoso, tuoso, tuoso, cicletera, bicicletera, cocofanto elefante.
Це популярно.
Steal a brainrot. Cavallo virtuoso.
Бачите, я зараз ви чуть-чуть уменьшу звук. Оркаве, оркава. Що скучно, може. Зараз. Зараз буде популярна пісня. Вже я знаєте, точно, 100%. Оп! Музикальна пауза вже завершена. Я зараз продовжу музикальну паузу. Верніть мені. Нормальний Steal a Brainrot. Добре. Поки що продовжуємо.
Hardstyle pre-workout and ecstasy.
Хто не знає названня на англійському Fall from Sky PT2. Хто не знає, у коментарях буде названня. Поки тут мене ще загружається, я думаю, вона вже само адмін аб'юз вже з дискотекою.
Якщо запис не дійде до 8:00, все, що мене не загрузиться, я заканчиваю це відео. Все, продовжуємо. У мене тут вже даже свій адмінаб'юз. Зараз буде повторення.
Gym Bros Unite. Hardstyle pre-workout and ecstasy.
Оу, поля. Оу, тихо, тихо. Яке флюра? Бля, хто мене все грабить? Алло! Та ще й залагано, ще й крадуть хтось мене. Ні, це вже ужасно. Та господи, та я вже не можу в базу свою пройти. Що за єбучість? Ну все. Мене даже аватар не прогружається, йома. Та ще й 30 тисяч, откуда мене? Ех. Усім до побачення. Steal a Brainrot сломан. Усім до побачення.